Вітаю, з вами я, Арефнія Світлана, психотерапевт і перинатальний психолог. Сьогодні я хочу розповісти вам саме, що таке пренатальна і перинатальна психологія, психотерапія, навіщо вона потрібна парам, які приходять на екстракорпоральне запліднення. Отже, будь-яка пара, яка збирається завагітнити, вона переживає деякі емоції. Вона очікує, вона турбується, вона лякається, вона сумнівається. І саме на цьому періоді, на цьому моменті їм потрібна психологічна підтримка. Перинатальна психологія займається всім, що стосується навколо вагітності. І насправді вагітність починається ще до її початку. І це такий перший етап, підготовчий етап, коли пара обговорює і збирається йти на екстракорпоральне запліднення, тому що природнім шляхом у них не виходить. І тут є багато факторів, які впливають на цю пару. Перше – це негативний досвід, тому що не виходило, наприклад, природнім шляхом завагітнити. По-друге, це, можливо, був негативний досвід. Третє – це негативне ставлення до ЕКЗ, тому що дуже багато людей не розбираються, в них немає достатньої інформації для того, щоб зрозуміти, що це корисно, що це потрібно і що це не страшно. Також є фактори, які мають стереотип, наприклад, соціум не підтримує, або хтось з близьких не підтримує і знецінює, або критикує такий засіб запліднення. І пара стикається з тим, що вона сумнівається. Саме тому потрібно для пари звернутися до психотерапевта, тому що це глибока робота і зазвичай вона тримає від 1 до 3 місяців. Тому що жінка, яка стикається з цією проблемою, з тим, що вона не може завагітнити природнім шляхом, вона має і може мати, наприклад, неорганічні, не фізіологічні проблеми, а саме психологічне безпліддя. Це коли людина психосоматично блокує можливість завагітнити. У неї є попередні дитячі травми, які були нанесені. У неї були якісь інші ситуації, насилля фізичне, сексуальне, чи якісь інші травми, які впливають на те, що жінка не може завагітнити природним шляхом. І іноді це саме те, що психологічно у неї відбувається в організмі, це блокування. Зазвичай завдяки психотерапії це можна вилікувати. В моєму досвіді були багато випадків, коли жінки звертались з такою проблемою. І саме після психотерапії де використовуються різні методики і методи. Це арт-терапія, це когнітивно-поведінкова терапія, це пісочна терапія, це сімейні розстановки, це гештальт-терапія. Дуже багато засобів, завдяки яким можна дослідити, продіагностувати та змінити ситуацію на краще. Тому підготовча психотерапія, підготовчий етап саме дуже важливий, тому що і чоловіки стикаються з внутрішніми проблемами. Чоловіки стикаються зі своїм безсиллям, чоловіки стикаються з сумнівом, з втратою впевненості в собі. І саме їм також потрібна підтримка під час цієї процедури і проходження, і готовності проходити цю програму екстракорпорального запліднення. Другий етап, коли пара вже вирішила піти на ЕКЗ. І попередньо вона пройшла психотерапію, діагностику, вони зрозуміли і готові психологічно до того, щоб стати батьками. І вони вже приходять до другого етапу. І зрозуміло, що дуже багато сподівань іноді покладають на те, що ЕКЗ – останній шанс, і воно 100% відбудеться. І саме таке ствердження, таке переконання внутрішнє впливає на психологічний стан пари. Тому що вони сподіваються, очікують і потім можуть зустрітись з розчаруванням. І на цьому етапі психотерапія і робота з психологом дуже важлива, тому що ми пропрацьовуємо майбутній сценарій того, що буде відбуватись. Ми розглядаємо всі варіанти завершення протоколу, тому що іноді протокол може завершуватись негативно і запліднення не відбувається. І пара стикається з дуже важкими переживаннями. Це втрата, це зустріч зі смертю, зустріч з втратою. І саме в цей період дуже важлива психологічна підтримка, тому що люди починають проживати втрату, пара починає проживати втрату. І як її проживати краще для того, щоб вона не переросла в травму. А ми знаємо, що травма – це саме застрягла непрожита емоція. Щоб це не відбулось, бажано працювати з психологом і психотерапевтом, проводити психотерапевтичний супровід проживання втрати. Тому що ми знаємо, що проживання втрати має 5 стадій, з якими стикається пара. Це шок, Це знецінення, я не вірю, не може бути. Третя стадія – це злість, четверта – депресія, апатія і п'ята – прийняття. І якщо на якійсь стадії людина може застрягти, зафіксуватись, саме тому і тоді формується травма. Тому бажано супровід психотерапевта, тому що він знає інструменти, за допомогою яких можна прожити цю травму. Також ми пропрацьовуємо майбутні життєві сценарії, тому що пара стикається з сильним розчаруванням. У неї втрачаються будь-які надії. І нам знову потрібно знаходити ресурси, повертати ресурсний стан для того, щоб пара могла рухатись далі. Спробувати ще раз або звикнути з думкою про те, що у неї ніколи не буде дітей. І це теж норма. Отже, якщо протокол завершується добре і запліднення відбувається, переходимо на третій етап. І третій етап важливий, тому що це супровід саме вагітності і пологів. І коли відбуваються пологи, ще 7 діб людина, жінка, пара потребують психологічного супровіду. І третій етап дуже важливий чому? Американський психолог чешського походження Станіслав Гроф описав так звані дуже важливі базові перинатальні матриці. І він досліджував на малюках і на вагітних саме цю свою гіпотезу і довів, що є 4 матриці Станіслава Грофа, по Станіславу Грофу. Перша матриця – це коли дитина перебуває в утробі матері і проживає так званий рай, космічний рай. Якщо вагітність відбувається спокійно, немає ніяких проблем, немає ніяких перешкод, дитина відчуває безпеку і вона формується в безпеці. І потім в подальшому, в дорослому житті, вона буде відчувати безпеку. Друга матриця – це матриця, так звана матриця жертви. Коли починається процес пологів, тобто ще перша фаза, коли йде скорочення матки, але ще не відкриті шляхи. І дитина стикається з тим, що їй потрібно звикати до того, що є якийсь вплив зовнішнього світу, Є якийсь дискомфорт, це перший дискомфорт, з яким стикається дитина, і що це нормально, що це їй на користь, що це активує її життя для того, щоб вона готувалась боротись. Тому що наступна матриця, третя матриця, це так званий шлях воїна, коли саме починають відбуватись пологи. І ми знаємо, що в цей момент матка формує тіло дитини для того, щоб вона починала проходити крізь родові шляхи. І саме тут готує дитину до першої боротьби в своєму житті. І якщо пологи проходять нормально, нічого не відбувається, дитина бореться за вихід, так вона потім і в житті бореться за будь-які досягнення, досягнення цілей і бореться з будь-якими проблемами, які виникають. Якщо відбуваються якісь проблеми, це потім, так як досліджував Станіслав Гроф, може впливати на дитину в подальшому. Це якщо говорити дуже коротко. І четверта матриця – це саме народження. І ми повинні розуміти, що в цей момент у дитини відбувається зустріч зовсім з іншим світом. І важливо тут враховувати, що дитина стикається з різними стимулами, які впливають на неї. Це світло, тому що вона перебуває в темряві, це гравітація, це повітря і дихання, це те, що дитина стикається з тим, що світ, який її дуже щільно оточував, вже не такий, він великий. І тут важливо також тактильні частини, тактильна дія з дитиною. Отже, відбуваються різні трансформації для адаптації дитини в цьому світі. Отже, ми бачимо, що адаптація дорослих і дитини відбувається в дуже складних умовах. І саме тому потрібно, щоб перинатальний психолог супроводжував цей процес. Від початку, коли мама з татом починають думати про дитину, потім адаптуватись до тієї думки, що у них буде дитина, потім стикатись з якимось сумнівовими проблемами, страхами, потім йти в це, адаптуватись до свого стану вагітності і потім адаптуватись до свого материнства. Тому що коли жінка стикається вже зі своїм материнством, вона теж може відчувати деякі проблеми. І ці проблеми, якщо пропрацьовані до цього, наприклад, дуже багато жінок, які звертаються до екстракорпорального запліднення, готові до процесу запліднення і вагітності, але не готові до материнства. І вони стикаються з цією проблемою саме після народження дитини. І вони, якщо не пропрацьовували цей процес з психологом чи психотерапевтом, вони стикаються з цією проблемою. Може наступати післяпологова депресія, може наступати несприйняття дитини і так далі, і так далі, може наступати дуже багато проблем. Тому хочу підкреслити, що в нашій клініці є така можливість звертатись до психолога і перинатального психолога і психотерапевта в моєму обличчі. Я готова вести супровід, розповідати теоретичну частину, тому що ми повинні розуміти, чим більше ми знаємо інформації, чим більше ми усвідомлюємо процеси, тим менше рівень тривоги, переживань і психоемоційний стан у нас стабільний. Тому теоретична частина, дуже багато практичної частини за використанням методик, які я вже згадувала. Дуже важливо розуміти, що взаємодія між жінкою та чоловіком та майбутніми батьками також, та контактування, планування також дуже важливе. Отже, дуже багато вправ на контактування між собою. Тому що, знову ж таки, чоловіки можуть стикатись зі своїм фантазуванням, зі своїми сподіваннями, зі своїми очікуваннями, а на, скажімо, виході мати зовсім інше переживання. Тому у вас є така можливість, звертайтесь. Тут працюють лише професіонали, і ви будете відчувати, почувати себе в безпеці.